Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, я сьогодні вже за машинкою. Буду на машинці вже е, шити. Небагато, небагато, але маю трішки десь щось пошити. Я думала, що я сьогодні до вас не вийду, бо маю м, цю роботу. Але, думаю, я вам покажу, покажу, що я роблю. І я готую дітям своїм передачу, передачу до Польщі. Треба, в мене внук, в мене внук родився, і треба їм деякі речі передати. Ну, поки що я не їду. Е, ні, ну я поїду, не знаю коли. Як я поїду, то буду вести щось друге, знаєте. Ну, то буде, то на, то буде ще друге. А тепер я е, передаю. Можливо, це буде сьогодні. Можливо, це сьогодні я цю передачу передам. Е, тому що зранку дуже був туман. Ну, такий туман був. Дочка поїхала в Тернопіль і звідти телефонувала, каже, там, е, е, ну, що такий був, ну, вона в шостій годині ранку і каже, такий був туман, і на після обіда вроді знов передають такий м, туман. Ну, а автобус їде до сина в шостій годині вечора. То не буду я в такий туман їхати. Хоч то недалеко треба е, ту передачу вести, за сорок кілометрів, вроді недалеко. Ну, але ж не буду я їхати на, на, на Помацьки, якщо туман. Для чого то робити? Передам вже тоді, може завтра не буде, може післязавтра не буде. Ну, не знаю. Поки що я готую так, сьогодні. Я вже приготувала е, там цілу, цілу сумку. А, а ще, а ще тут готую і вам покажу. Покажу вам, мої хороші, що дочка моя вчора купила, е, була в місті і купила такої баєчки. Знаєте, тепер дітей не замотують так, але купила так, знаєте, ну, може буде в ліжечко, може там захоче дитину замотати, може десь собі там застелити. Ну, коротше, купила. Купила от таку сіреньку, наш же хлопець. <laughs> І купила таку сіреньку баєчку, зірочку, бачите, така ніжна, гарна, така, ну, шик, шик. І е, два двадцять ширини має. Ця баєчка має два двадцять ширини. Ну і взяла, тут вийде чотири таких, як простенькі, великих для дитини, чи чотири таких, як пеленки. Ну, дитина малесенька, дитина малесенька, а його всього дуже багато треба. Ну, треба для дитини. І от ще взяла таку баєчку, бачите? Таку саму, але от таку, бачите? Таку гарнесеньку. І я ті зараз ту баєчку поріжу.
І оберлогом обкину. Не буду я зарублювати так, знаєте, але обкину оберлогом, тому що вона, можливо, ну, десь хоче дитину замотати, а щоб не було тих рубчиків. Чи навіть після купання, чи навіть десь, десь застелити. Ну, я обкину оберлогом. Так вам кажу, що я зараз, що я зараз буду робити. Яку роботу я зараз буду робити. Е, тут ще вам покажу, що в мене, ну, отак вам показую, я, бачите, як я вам все кажу, бачите, як все кажу, ну, не знаю, отак все розказую. Е, хочу показати вам, що в мене в магазині, в промисловому, хто вже знає, що в мене, е, всім казала, що в мене є, е, був промисловий магазин, був і продуктовий, і промисловий. То мені лишались речі, то от, як я говорила, всі речі, таке багато речей получалось. І от в мене лишилось, то було більше, по-моєму, ще був червоний, червоний такий, ще, може, я мені здається, що я комусь дала, не знаю, не пам'ятаю. Лишилось два таких одіялка, новеньких. Таких два новесеньких одіялка. Я навіть не пам'ятаю того медведики. <laughs> Отакі медведики, бачите? О, бачите? Отакий медведик. Отака красота. О! І от такі, такий сей, а сей теж, певно, що з медведиком. Зараз подивлюсь. І я передам цих ще два одіяльця. Для чого будуть вони лежати? Передам, най, най вони е, там мають купувати, а тут буде лежати. Для чого? От такий самий медведик, але вже синенький, бачите? Якраз так, знаєте, як Бог дав, що такі сі лишили, е, такі кольори <laughs> лишилися, які нам треба. Які нам зараз треба. Хоч то тепер для дітей не важно, розове, не розове, малесенькі діти, то колись дуже звертали увагу, а тепер так ніхто не звертає на то увагу. Та вже дорослі ходять в розовому і, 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 і всякому. А, а діти, дитина маленька може бути всякому. І от цих два одіялка. І тут ще хочу передати такі, е, такі ще рушники. Такі рушники дуже гарної якості, то не є, то ті, що не витирає, знаєте, такі, що скользить, по, скользить і скользить. Але скажу вам, е, я весь час, як навіть таке, е, но, но, ну, новий рушник, я все одно його е, кидаю в машинку, щоб його е, перепрати. Ну, отак, отак, щоб його перепрати і все. То я отакі рушники мала, це я не перепирала, це нові, мала в магазині різного, різних кольорів. От різних кольорів, бачите? От він так, як на дві сторони, в цю сторону один, одного кольору, а в цю сторону другого кольору. Великий, великий. Вони мають там, вони мають, але я передаю. <laughs> Ну, отак, мої хороші. Ще поїду в місто, е, відправлю посилочки жіночкам. Е, хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої дорогенькі. Я надіюсь, вам там буде цікаво. То я маю запаковані посилочки, не всі, не багато, але є от вже скільки, кілька днів вони чекають, що я маю відправити, а мені не заходить часу. Ну, я от думаю, я поїду і відправлю, і щось їм куплю. Їм нічого не треба, але я щось куплю, куплю такого, знаєте, син мій любить дуже солоденьке, <laughs> дуже любить солоденьке. То я куплю щось трошки такого, бо ж не буду нічого е, передавати, е, знаєте, е, мені зараз кажете, та є тушонка, все то, але не можна, не можна, мої хороші, ні тушонок, ні м'яса, ні сала, нічого не можна е, передавати. Не можна. Е, я, знаєте, так вам скажу, по, по секрету, але це на, на цілий Ютуб. Якби я їхала, можливо, можливо, я би щось десь, щось десь, можливо. Але як я не їду, а шоферами, автобусом передавати, то, то не справа. То не справа. Добре, добре, буде так, як є. Я ще поїду. А я поїду. Тоді буде видно, що там буде і як там буде. А поки що так. Зараз я буду різати, зараз я все поріжу. То е, така гарна, гарна баєчка, і вона, я може казала, <laughs> може казала, може не казала, вона має ширини два двадцять. два двадцять. Я колись шила е, з байки е, такі комплекти. Ну, от такі комплекти шила е, з баєчки, по, м, такі на ліжко. Постільні такі комплекти я шила. То я знаю, що, бо вчора дочка як була, то я її навіть казала, запитай, яка ширина баєчки, бо є що півтора метра, а є що два двадцять. А вона запитала, а сказали два двадцять. Я кажу, добре, бери, два двадцять бери. І я зараз поріжу і на оверлогом обкину, і так буде. Тоді буду їхати в місто. Ну от, я вже і пошила. Пооброблювала, що я там шила, але пообкидала, порізала. Ну, і знаєте, хочу вам сказати, я пошила е, з одного три великих і, чи ні, дві великих, а три менших таких, як, як пеленки, як простенькі. А тут я ще мала таку величезну наволочку в магазині, я собі подивилася. Ну, там є ще якісь менші, ще, а це така велика була на вісімдесят сантиметрів, і ще з тим закотом всередині я її відрізала, то все обкинула і зробила таких дві простеньких.
Пеленочки. Може, їй того і не треба, може, вона там має, тож теж така е, Вікуся, що вона любить мати, то така дівчинка, що вона все має, все має. І, і зробила всіх три менших і дві більших. І з тих таких темних також. Бачите? От все порізала, все, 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 все попідшивала, все зробила. Добре, а тепер я буду то позапаковую кульки. Знаєте, все то, то, що ще там маю. І тут, що я цілу гору, <laughs> і там ще ціла гора, і я маю, і там ще ціла купка така, знаєте, одна, і там ще третя купка, і тут ще одна така з повзуночкою малесеньке, і там ще є. Досить того, що того є багато. І я буду замотувати все. Не замотувати, складати в такі кульки на замочках. Бачите? Я от, е, хто, хто мене дивиться, хто замовляє в мене посуд і бачить, що я там накладаю тих салафанів, і думаю, звідки вона бере тих салафанів? А в мене племінниця моєї сестри, дочка, торгує одягом і таких кульо, ну, тих всяких різних, і такі кульки, знаєте, на от. І вона, <laughs> вона з тим всім мені дає. І я от ті кульочки позапаковую, то все поокремо, поокремо, щоб і в сумку складу, і так буде, і так пере, пере, їм передам. Навіть, ну, не накидаю, щоб не накидала просто так в сумку, але складу в ті кульочки і передам. І зараз буду їхати до міста. Що вам кажу? Що мусите знати, де я буду зараз обертала. <laughs> Їду зараз до міста і куплю, ну, на пошту, і куплю щось солоденького трошки. І Вікусі куплю халві. Ну, бо вона таке, їй не треба чоколяду їсти, ні, то я куплю її халві. І е, тут вже натеребили горішків її, бо щоб її молоко прибувало, бо <laughs> дитині давати ссати. О, е, отак. І так буде, і так буде, мої дорогенькі. Не знаю, як буде. Сонце про, про, показувалось, що вроді нічого. Подивимося, як буде зараз, через дві години приблизно, щоби, щоби їхати було. Добре, мої дорогенькі, добре. Все вам показала, що я сьогодні роблю. Отак мені і день прийшов. Отак прийшов і день. Ні, нічого толкового, нічого толкового. Просто, але для мене і все толкове, бо мені все важливіше, саме важливіше це для мене діти. Це для мене діти, щоб я змогла їм то передати.
А остальне то все, все, то, то, все марне. Все марне якось буде. То не, не є проблема. Ну от, такі, такі, такі справи. Онуки є онуки. Слава Богу, що ми дожили, що, що є онуки. І все. Добре, добре. Що ще вам сказати? Що ще вам сказати? Я вже попакую то все без вас. А вам щиресенько дякую, мої хороші. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви підтримуєте мене, що ви пишете мені, що ви коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. Я вам щиресенько вдячна, щиресенько вам вдячна. І не перестаю повторювати, що я вам щиресенько вдячна. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока. Якщо я не поїду, можливо, я кажу, для тих людей, хто мене знає, то може буде ролик з посудом. Якщо поїду, то сьогодні не буде. Всім пока, мої любі. Всім пока.